сто шістдесят сім кримінальних справ порушили правоохоронці області за фактами розкрадання бюджетних коштів, які були скеровані на ліквідацію наслідків повені дві тисячі восьмого року. Загальна сума констатованих збитків – понад двадцять мільйонів гривень. На цей час уже відшкодовано десять мільйонів. Фігурантами згаданих кримінальних справ є п'ятдесят вісім осіб, з них тридцять двоє – державні службовці. Такі цифри озвучив для журналістів начальник У М В С України в Івано-Франківській області Василь Варцаба. Він також доповів про інші успіхи міліції у боротьбі зі злочинністю.
Роботою своїх підлеглих начальник обласного управління М В С задоволений. За його словами, у першому півріччі цього року міліція діяла злагоджено та ефективно, завдяки чому вдалося не лише своєчасно запобігти багатьом правопорушенням, але й передати до суду чимало справ попередніх років.
У нас відбулося зниження тяжких тілесних ушкоджень на двадцять два відсотки, зґвалтувань на п'ятдесят сім відсотків, розбоїв на десять відсотків, грабіжів на тридцять два відсотки. Якщо по Україні шістнадцять відсотків, то в нас тридцять два відсотки.
Головний міліціонер області також розповів про подробиці розкриття резонансних злочинів, які відбулися протягом останнього місяця. Зокрема, оперативникам вдалося знешкодити групу осіб, які здійснювали розбійні напади у Снятинському та Городенківському районах. Особливо обурив правоохоронців той факт, що зловмисники перевдягалися у форму міліціянтів і в такому вигляді намагалися зупинити і грабувати автомобілістів.
Ця ж група скоїла розбійний напад на авто А З С, на заправочну станцію, де забрали вісім тисяч гривнів. І саме таке, будемо сказати, дерзке, дерзкий розбійний напад – це у Городенці, де вони також <clears throat> вирахували, будемо казати, людина, яка займається незаконними валютними операціями. Значить, і ранком, розкрасивши мотоцикл під міліцейський, під'їхали, коли він йшов на роботу, під'їхали до нього, вистрілили в нього три рази, вистрілили, забрали гроші в сумі шістдесят тисяч і скрилися. Практично докази є, зараз йде слідство, і справа буде направлена до суду.
Невдовзі берегти громадський спокій міліціонерам допомагатимуть студенти. Як повідомив Василь Варцаба, на це вже є відповідна домовленість між управлінням М В С та ректоратом Національного технічного університету нафти й газу.
Я думаю, що вже в вересні місяці, значить, із числа студентів військової кафедри, яких нараховується чотириста п'ятдесят чоловік, і багато із них після закінчення вузу хочуть працювати в правоохоронних органах, ми будемо їх задіювати на охорону громадського, е, порядку.